Чим мотивувалися, коли це робили?
Що?
Мотивувалися чим? Який мотив? Для чого це робили?
Ні з якої цілі.
Спонтанно просто. Що в голову вошло, то і зробили.
Тобто тут захотіли, вирвали прапори, зробили, тут захотіли, пішли, наругу над могилою зробили, так?
Ну, такое оп'яніння.
Ні. В стані алкогольного оп'яніння просто були і все. Це не з цілі, як не намародерить никак.
Да, голова просто не працювала і так получилось. Дійшли до такого просто состояния.
А те, що зараз в країні війна йде, те, що таких, як ви, захищають воїни на передовій.
Це ми знаємо, так. Так получилось.
Тобто так вийшло, це те, що ви можете сказати з цього приводу.
Ну, ми вибачаємося в первую очередь, да.
Ми вибачаємося перед військовими, перед Україною за скоєний злочин.
Що в майбутньому будемо робити? Будемо робити щось?
Ні.
Що саме?
Прапори діставати.
Ні. Ні.
Можливо, рвати.
Ні. Ні.
А, в этом? Ні, ні,
Да, в цьому.
Ні.
Одразу ні. В одно болото не залазимо.